На Херсонщині росіяни не залишають спроб форсувати річку Дніпро, щоб знову захопити місто. Українські оборонці стримують постійні ворожі наступи, працюють в посиленому режимі і військові медичні сили. Допомогу доводиться надавати не лише бійцям, а й цивільним. Про роботу медиків 34-ї окремої бригади берегової оборони наш спільний матеріал з колегами Медіацентру Збройних сил України.
Херсонщина. Від самого початку повномасштабного вторгнення ворог постійно тисне на цьому напрямку. Тож у наших захисників і захисниць там завжди є робота.
Один снаряд, вогонь! Гармата! Постріл!
Втім, бувають і поранення. Чи не щодня бойові медики змушені під кулями рятувати життя інших.
Дуже багато обстрілів іде, як артобстрілів, так і йдуть і дрони задіяні, тому евакуація дуже важка.
Давай. Давай. Я вас дуже рада бачити.
Ми надаємо допомогу, лікуємо поранених хворих, які до нас приїжджають після попередніх етапів евакуації. Попередні етапи евакуації – це безпосередньо, коли їх евакуюють до стабілізаційних пунктів з місця, де вони отримали поранення. Там їм надають невідкладну допомогу. І потім уже з стабілізаційних пунктів їх направляють до передових хірургічних відділень. Там вони отримують допомогу і потім, відповідно, легких поранених передають нам на лікування.
Ось такий вигляд має одна з палат, де бійці отримують уже госпітальний спектр медичних послуг.
Пацієнти у нас звертаються з різними травмами взагалі, але найбільш поширені – це контузії, які вони отримують.
Василь потрапив сюди з лівого берега Херсонщини, дістав поранення при виконанні бойового завдання.
Ми вже майже підходили, нам оставалося там чуть-чуть до берега дойти і ми потрапили під обстріл опять, під FPV-шки. Ну, мені дав плавучість этот. Рюкзак у мене на спині був, і він був, ну, там майже нічого не було.
Головна мета медиків – зробити так, щоб наші захисники та захисниці відчули себе краще і фізично, і морально.
Пішла просто в лікарню працювати, а потім просто хотіла чимось допомогти. І пішла працювати до хлопців. Працюю з людьми, колектив шикарний, гарний, і працюю для людей. Я думаю, що іменно вони зараз потребують більшої уваги.
По-перше, мотивація моя така сама головна – це мої діти. У мене залишився будинок на лівому березі, там, де я провела своє дитинство. І мотивація ті хлопці, які досі нас захищають.
І борються за нашу свободу.
Нерідко бойовим медикам доводиться допомагати і мирним жителям Херсону та області.
Бабусю вивезли з Восточного. Летимо, Ксюха, держися.
Цивільне населення також знаходиться в зоні проведення активних бойових дій. Цивільним би я порадив би зменшити пересування по місту без необхідності, мати при собі засоби першої домедичної допомоги, так як вона може знадобитись будь-який час.
Навіть на лікарняному ліжку наші оборонці намагаються підтримувати бойовий дух. Сподіваються, що рани скоро загояться і вони знову повернуться до побратимів захищати Україну від ворога.
Скоріша перемога, щоб було трошки легше і їм, і нам. Так що разом до перемоги.
Анатолій Журавльов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.